Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
До тебе лихо і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелом свій лише охороняє тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На Господа і Василиска ти наступатимеш і потопчеш льва і змія, бо каже Господь за те, що він поклав надію на мене, я визволю і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
У мирі Господеві помолимось.
Господи, помилуй.
За славного убієнного захисника України Михаїла і у блаженне упокоєнні Господеві помолимось.
Господи, помилуй.
Що простилося йому всяке прогрішення вільне і невільне, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб був він прилічений до лона Авраама, Ісаака і Якова, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб оселилася душа його в країні живих у місті світлому, де Всі святі і праведні спочивають, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб неосудно стати йому на страшному судищі Христовому, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб він унаслідував безсмертне небесне царство, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб він став спільником безперестанної радості всіх пресвятих, Господу помолимо.
Господи, помилуй. Що в гробах лежить бездорадна, безславна, і немає вигляду. О, чудо, яка це тайна з нами діється, як ми підпали тлінню, як з'єдналися смертю, воістину веління Бога, як написано, що подає спочилому упокоєння.
У блаженному успенню вічний спокій подай, Господи, но представну воєнному захиснику України Михайлу, і сотвори йому, Господи, вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, і святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
За відпущення гріхів, Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Ми всі чекали сьогоднішнього дня, аби він або живий прийшов, або вже аби прийшов і були його останки би аби тут можна було би похоронити і віддати тіло до землі, а За душу скласти молитву. З Богом спочиває.
Прапор скласти. Від імені президента, головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.